Ой, давайте каяться, щоб Господь простив грішну Україну. Да в Ісусі Христі Він уже простив всю Україну. Ну так Біблія каже. Да. Тільки треба, щоб цей народ України повірив в це. Признав це. Розумієте, це благодать. Це не ваші пости тут Бога роз, розжалоблять. Не наші ще щось справи. Це взагалі не від нас. Це Божа благодать, яка була дана світу, всьому світу. Що Він так полюбив Україну, що я за вас віддав саме дороге. Розумієте? І тому ми повинні в це повірити. Господи, Ти вже в Ісусі простив всю Україну. Ми Твоя церква, який ти, якою ти, яку Ти наділив владою і силою впливати на цей світ, наступати на демонів, нечистих духів. І ми проголошуємо слова віри, слова перемоги, завершення війни, закрите небо, захист, перемогу, ну і так далі, і так далі. Ми повинні проголошувати Слово Боже.